Да, мы думали, что в том же Харькове нас будут встречать с цветами. Просчитались? Просчитались. Давай, Герасимов, давай, давай, бросай. Мясной штурм, давай.
Какой цели наш главнокомандующий просто затягивает операцию СВО? Ведь он увеличивает наши человеческие потери, ресурсы и так далее. Это при том, что наш президент на всю страну говорил, что мы еще не начинали. И правда не один раз.
А давайте президент сегодня все закончит, отведет войска.
Вот. Я просто боюсь. Нет, так нет, это не ответ. Я просто не хочу, чтобы наши солдаты проливали лишнюю кровь, как бы сказать.
А мы что, с Тимошенко радуемся этому, что ли? И я не хочу.
Но вы же понимаете, он увеличивает эту самую операцию, и получается, мы теряем и ресурсы, и человеческие потери.
Дорогой, давай мы отойдем от гражданской демагогии.
То, что вы сказали, с этим я согласна. Но вот эта фраза, что мы еще не начинали, подразумевает о том, что мы можем быстрее и более мощными, как бы сказать, силами и средствами закончить войну.
Фраза о том, что мы еще не начинали, означает, что мы не хотим готовиться к большим потерям, потому что потери, хочешь не хочешь, мы несем. Если мы перейдем в наступление, то мы понесем несравнимо большие потери, чем сейчас.
Давай, Герасимов, давай, давай, бросай. Мясной штурм, давай. Тетенька из Питера требует, чтобы я наступал.
Да нет, ну не мясной, ну не так, не мясной.
А
Ну как, я не знаю, всеми военными средствами подавить и живую, и
Вот если не знаете, тогда не надо говорить, что
вот
откинуть их.
Путин затянет.
нет, что значит всеми военными средствами? Мы и так используем там, на линии боевого соприкосновения, все средства и силы, которыми на сегодняшний день располагает Россия в строю.
Скажите, пожалуйста, украинская армия представляет для нас серьезного противника или нет? А? А?
Ну, думаю, что да.
Что? Ну, говорите, да?
Да.
Наш верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путин не планировал военную операцию, ну, в том виде, в которой вот сейчас она происходит. В Харьков ходили наши войска, в смысле погиб Псковский спецназ, Царев тогда писал, что появится новое правительство в Харькове, в Киеве произойдет военный переворот.
Пан Медведчук убедил Владимира Владимировича в том, что его фракция в Раде низложит Зеленского и к власти придет в правительство вменяемых людей.
Мы думали, что в том же Харькове нас будут встречать с цветами, шароварники, песни петь и так далее. А нас встретили пулями. Просчитались? Просчитались.
И войска наш спецназ в Харькове не поддержали, не было координации.
Тимошенко не было.
Валерій Рябих, тим часом військовий експерт, директор з розвитку інформаційного консалтингової компанії Defense Express, з'являється на ваших і на наших екранах. Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю нашу шановну аудиторію. Слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, якось всіх так страшенно збентежило про те, що Україна може дуже швидко повернути собі свій ядерний потенціал, від якого вона відмовилася в 90-х роках.
От, треба взагалі відстежити, звідки ця теза виникла. Тобто ми точно знаємо, що спочатку тему ядерної зброї зачепив президент Зеленський, який сказав на прес-конференції, що він сказав Трампу, що якщо вони будуть брати нас НАТО, то ми відновимо ядерну зброю. Потім воно десь там почало якось обростати різними деталями. Потім Орбан підключився, прем'єр-міністр Угорщини, який почав казати про те, що Україна за 2-3 місяці теж може, ну і так далі. А тепер вже в Офісі президента відхрещуються від цієї ідеї, що Україна буде відновлювати ядерну зброю. Що це було і чи справді Україна може за 2-3 місяці відновити ядерний потенціал?
Ой, ну тут слід, скажімо так, наносне відділити від того, що дійсно було. І от стосовно президента, то заява вона не випадкова, згадування ядерної бомби, вона була якраз у тому контексті, що в України немає альтернативи, окрім як забезпечити власну безпеку за допомогою приєднання до одного з альянсів. Ну і таким альянсом, звісно, є НАТО, і це найбільш бажана річ, і саме тому це якраз і фігурує у першому пункті того, що було представлено якраз плану перемоги України. І це цілком логічно, що от на цьому тлі згадується те, що Україна відмовилася від ядерного потенціалу власного, і по суті справи таким чином повірив тим же країнам-гарантам, які не виконують свої зобов'язання, і, звісно, що порушником є один із тих, хто мав би бути гарантом. І це створюються нові умови, до яких всі повинні повернутися, нові старі умови, про які повинні згадати. І тут на цьому тлі, звісно, що з'являється повідомлення в Більд, як завжди, там з натяком на неназвані джерела і на те, що хтось щось заявив про те, що Україна може відновити за декілька тижнів. Ну, чи можливо це за декілька тижнів? Ну, скоріше за все, тут однозначну відповідь можна дати, що ядерна зброя за декілька тижнів вона не створюється. Більше, скажімо так, Прямо і офіційно охарактеризували тож публікацію в Більд в МЗС України, яку назвали, що інсинуації неназваних джерел у виданні Більд. І, зокрема, і підкреслили про те, що Україна є послідовним прихильником і виконує, дотримується всіх положень договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І, по суті справи, вона залишається таким, незважаючи на те, що от ті гарантії з Будапештського меморандуму, які були, вони діють. Однак, звісно, що от ті умови, які зараз створюються, коли Україна перейшла в затяжну війну, і коли зараз ну, треба розглядати питання забезпечення безпеки, ну, тут є два шляхи саме і такі. Це Україна має стати членом Альянсу і або отримати дійсно дієві гарантії від тих же Сполучених Штатів Америки. Тут апеляція також зараз є до одного з найважливіших гарантів нашої безпеки за Будапештським меморандумом. Ну або дбати про власну безпеку, в тому числі, можливо, прибігаючи до того, щоб створювати ядерну зброю. Але тут вже питання трохи інше стосовно того, що ну, наскільки це можуть бути дієвими гарантії за допомогою тієї ж ядерної зброї.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.